Наповнитися чимось, коли за вікном сіра буденність, яка позбавлена теплоти і ніжності, коли вже низьку поетесу Олесю Бойко.
Доброго дня, дітки. Щиро рада і дуже дякую вашому вчительському колективу за запрошення. Мені дуже приємно бути у вашій такій ошатній оселі шкільній, вашій шкільній родині. І на сьогодні хотіла б з вами трошечки ближче познайомитися, тому що е, у вас щирі серця, у вас чисті душі, і я думаю, що ви мене зрозумієте. І надіюся на е, обмін нашими, нашим теплом і приємним прослуховуванням. Обмінятися з нею своїм теплом. Оце є жива книга. Ми зараз знаходимося у такому світі техногенного прогресу і е, здебільшого е, більше відсотків свого життя ви проводите за гаджетами, комп'ютерами і немає спілкування з живою книгою. Тому сьогодні я, як людина, як лікар, хочу вам донести те, що ми не повинні втрачати цього дару від Господа Бога спілкування з живою книгою. А найсама краща книга в житті і найсама популярніша книга в житті, яка, дітки?
Біблія.
Молодці. Тоді, я думаю, будемо знайомитися. Трошечки розкажу свого, своєї автобіографії. Колись в дитинстві в мене було три мрії. Перша мрія – стати філологом. Вона дізнавалася про фізичні і, відповідно, шукати як слідчий хвороби. Отож, такий автобіографічний віршик, щоб ви зрозуміли. Я з проліском родилась водночас і у весняну ковдру оповилась. Тому що наша душа потребує мелодійності, потребує такої якоїсь відпочинку, а відпочинок ми можемо знайти в поезії, в літературі. Відповідно, почала знову писати вірші. І всі ви знаєте, яка, в якому стані наша країна, і знаєте, коли у нас почалася війна. Вона почалася в чотирнадцятому році. І у цьому році Не знаю, чи то так Господь Бог дав, чи якісь свої вірші завжди намагалася брати участь в якихось конкурсах поетичних і, відповідно, після того вони друкувалися у таких збірочках, вісниках, альманахах. І ось це мої доробки, в яких надруковані мої вірші. Далі, будь ласка. Коли у серці стогін слів немає, та і слова душа волає, і всі слова лишаються безплідні. Коли закам'янілим стане серце, то градом слів його ти не розбудиш, а іноді від погляду із перцем життя вдихається на повні груди. Слова не завжди стежкою лягають в розбиту душу, як суху постелю, але вони ніколи не вмирають. Слова шукають, де відкриті двері. Слово має велику силу, і якщо те слово тільки раз дається. Адже наш світ – барвистий світ, барвисті наші душі. Хтось сяє сонцем, хтось дощами лє, а хтось із болота лізе самотужки. Комусь ліствицю інший подає. Весна буяє у зимовім тілі, а десь в веснянім схлипує зима. Цвітемо так, настільки ми зуміли. Дитина чи людина доросла. Мозок наш починає працювати уяву і, відповідно, тренується мозок. Коли ми дивимося в гаджет чи в кіно, мозок не працює. Щоб ви це собі запам'ятали. Читання знижує ризик хвороб мозку. Тобто, коли ми доходимо до процесу бабусів, дідусів, тоді, якщо ви бачили по телебаченню чи десь, можливо, знайомі, є такі люди, які на старість втрачають розум. Щоб цього не сталося, треба читати книги. Читання змінює нас. Коли ми читаємо хороші книги, відповідно, ми стаємо добрішими. Читання розвиває навички критичного і аналітичного мислення. Що це таке, я думаю, багато з вас знають. Коли ми читаємо книгу в лісочку, тигрик там смугастий спав і свій сон охороняв. І не було ще сміливця, що порушить його сон. Але ось і він з'явився. Це комарик, гострий ніс. Він летів і зупинився прямо тигрику під ніс. Задзвенів
Усі!
Ми хотіли сьогодні від учнів п'ятого А і двох шостих класів, особливо від учнів шостого Б, їм надзвичайно приємно, тому що Оксана Миколаївна, Миколаївна, вона... Ой, Олеся, пробачте, це вже думаю про Оксанку. О, Олеся Миколаївна, вона лікар, вона поет, але вона ще мама нашого класного керівника. Ми вам дуже дякуємо, що ви сьогодні разом з нами.
Дякую.